Містяни, громадські спілки, організації, міська влада та небайдужі люди активно долучаються до збору гуманітарної допомоги для мобілізованих військовослужбовців з міста Коростеня та Коростенського району, які перебувають в зоні АТО. Нещодавно було сформовано 44 іменні посилки.
Участие взяли в отправлении гуманитарной помощи наши люди города Коростеня и также жители, волонтеры села Быхи в этот раз. Большинство людей это городские, это, значит, ПП «Крупный», Воловчуки. Значит, жители большое количество собрали овощи, продукты и вещи. Это село Быхи, волонтеры села Быхи. Значит, потом еще <clears throat> пенсионный фонд наш собрал большое количество, ЦСМ принес нам мед. И женщина одна, она постоянно по чуть-чуть носит, Осадчук Татьяна Владимировна. Она с такой душой, она каждый раз приносит чуть там пачку порошка, там пару вермишелей, там, это, но она каждый раз, каждую неделю приносит. Я считаю, что такого человека нужно отметить. И Ленькова воду. В каждой посылке тушенка, индивидуальные, значит, и тушенка, консерва, чай, кофе, печенье, сладости, зубная щетка, паста, мыло, порошок, все-все-все есть. Одноразовые станки, пенка для бритья, все есть.
Як зазначила Людмила Шкуратова, деякі жителі, які допомагають, хочуть залишитися невідомими без назви, імен та прізвищ. Наша знімальна група бачила на власні очі, що передають військовослужбовцям. В посилці є продукти харчування, які можуть зберігатися тривалий час: тушонка, законсервоване сало, крупи, сушка, особисті засоби гігієни, одяг, медикаменти, а також дитячі малюнки. Важливою передачею для наших хлопців є бронежилети, які закупила спілка ветеранів афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів.
Наша спілка приймає активну участь в підтримці наших коростенців, які приймають активну участь в бойових діях в АТО. Ми вже неодноразово відправляли <clears throat> допомогу в 95-ту, в 30-ту, 26-ту бригаду. І от сьогодні ми також відправляємо допомогу в 30-ту і 26-ту бригаду. В нас відкрито благодійний рахунок, на який надходять кошти, за які закупляються насамперед це бронежилети, військова форма, взуття, а також продукти харчування. Ми також закупили для наших коростенців 6 бронежилетів, які ми сьогодні будемо відправляти. Мені хочеться дуже велике спасибі сказати нашим коростенцям, тому що вони небайдуже відносяться До цієї благодійної акції.
Заступник міського голови Олександр Дзига наголосив на тому, що це не перша і не остання допомога нашим хлопцям. Жителі Коростеня та Коростенського району дуже активно долучаються до доброї справи, приносячи пакет чаю чи то крупи, консервацію, перераховуючи кошти, згуртовуючи всіх небайдужих навколо спільної проблеми в Україні.
Міська влада більш координує і організовує роботу через засоби масової інформації, через громадські організації, з якими активно ми співпрацюємо. Це безпосередньо з спілкою воїнів-інтернаціоналістів, афганців, які ще більше місяця тому назад звернулися безпосередньо до керівників підприємств, установ, комунальних організацій нашого міста, до всіх небайдужих, щоб надати допомогу, підтримку, в першу чергу військовослужбовцям, нашим землякам. Йде більше 40 посилок безпосередньо для наших військовослужбовців-коростенців, які сьогодні в 95-й аеромобільній бригаді приймають участь на сході в бойових діях. Кожен отримує дану посилку. Ну і також для 30-ї бригади Новоградської і для Бердичівської бригади. Тобто ці всі посилки будуть адресно надані. Системно організовано, то цим на сьогоднішній день займається безпосередньо це організація міська «Червоний Хрест» і спілка воїнів-інтернаціоналістів, афганців. Я ще раз хотів би висловити значну подяку всім небайдужим людям. Це разом ми повинні працювати в ім'я того, щоб якнайшвидше завершилася та війна і якомога максимально надати підтримку, допомогу нашим військовослужбовцям.
Доставкою вантажу в зону АТО займаються люди, які об'єдналися і працюють за відповідною схемою, мають зв'язки з командирами в зоні антитерористичної операції. Олександр Дзига також відзначив, якщо посилка з тих чи інших причин не дійшла до адресата, тоді вона повертається в Коростень і передається сім'ї мобілізованого. Та таке трапляється нечасто. Маємо надію, що цей вантаж дуже скоро потрапить в руки наших хлопців, і вони відчують підтримку своїх земляків та в подальшому повернуться додому живими і здоровими.